Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді акумуляторна безщіткова ланцюгова пилка від компанії Procraft, модель PKA42Li. Поставляється в зеленій стандартній коробочці. Розпакуємо, подивимося, що там всередині. Комплектація. Інструкція багатьма мовами, включаючи українську. Плюс шина з чохлом 30 см або 12-дюймова. Ланцюг, пилка, звісно, і мастило для ланцюга. Звертаю увагу, що акумулятора в комплекті немає. В моїх запасах є акумулятор від Procraft, я його тестував разом з шуруповертом, відповідає заявленим характеристикам. Буду пробувати, чи він буде коректно працювати з цією пилкою. Детальніше розглянемо саму пилку. Тримати її зручно, є додаткова ось така велика ручка, тобто навіть двома руками в будь-яких положеннях працювати, мені здається, буде зручно. Є ось такий стопор. Кріплення шини відбувається за допомогою ось цієї гайки. Ось так знімаємо. Зірочка металева. Тут все зроблено добротно. Зуби також металеві, прикручені на гвинтах. З цієї сторони у нас пробка для бака, в який ми заливаємо мастило для того, щоб змащувати ланцюг. І вона, бачите, зроблена правильно, тобто ви її ніколи не загубите, хіба що там відірвете силою. Цього робити я вам не раджу. Тут мотор, знизу у нас є роз'єм для нашого акумулятора. Давайте спробуємо його поставити. Так. Кнопка не натискається, поки ми ось в верхній частині не включимо наш замочок. Ну, працює. І, як чуємо, є плавний пуск. Ось вам увага до деталей від Procraft. Вони не тільки вказали напрямок, за яким буде обертатися ланцюг, але ще й зробили маленьку піктограмку, як виглядає ланка. І ми можемо точно побачити, що не переплутали, в яку сторону обертатиметься ланцюг. Для встановлення шини не потрібно ніяких додаткових інструментів. Ось цією жовтою гайкою ми регулюємо натяг нашого ланцюга, а чорною вже фіксуємо шину в правильному натягнутому стані. Залишилось залити мастило і під'єднати акумулятор, і пилка готова працювати. Перед початком роботи заливаємо мастило в масляний бак для того, щоб наш ланцюг змащувався. Дивимося, як працює автоматичне змащування ланцюга. Як бачимо, на картоні залишаються сліди від оливи, тобто все працює коректно. Пробуємо, як ріже ця пилочка з 4-амперним акумулятором від Procraft. Круглячок у нас приблизно 12 см в діаметрі. Пробуємо.
Ну, перший різ без проблем, давайте ще. Так, задавив. Після декількох десятків різів потрібно підтягнути ланцюг. Робиться це дуже швидко. Відпустили цю гайку, натягнули і затягнули гайку. Є в мене ось такий тапсел на 7,5 Ах, замовляв його на Аліку. Встановлюємо, подивимося, чи взагалі буде працювати пилка Procraft з акумуляторами з Аліекспресу. І заодно подивимося, як вона буде різати на ньому. Працює, працює, як бачимо. Після кількох десятків відрізаного кругляка бачимо, що тирсовідведення працює чудово, не забивається і механізм повністю чистенький. Ще над цією моделлю працювали інженери. З 4-амперним акумулятором цієї пилки ідеальний баланс.
Бачимо, що її нікуди не перехиляє, тобто працювати нею буде зручно. Єдине, що хотілося б трішечки товстішої ось цієї додаткової ручки. Знайшов лежачу вербу ось таку і спробуємо її відрізати. Тут товщина майже 30 см, така сама, як товщина шини. Так. Спробуємо зайти з цієї сторони і отак от відрізати. Ви подивіться, це буквально кілька секунд і відрізали. Давайте ще раз. До висновків. Цей малюк перевершив мої сподівання. Я не очікував багато від акумуляторної пилки 20-вольтової, але ріже вона дійсно круто. Єдине питання в мене до ергономіки ось цієї додаткової рукоятки. По-перше, я не розумію, навіщо ви зрізали шматок цієї труби, вона і так не надто товста, а тут в цьому місці, де потрібно триматись рукою, вона ще й тонша. Прийдеться щось намотати для потовщення. У всьому іншому класний виріб. Масляна змазка працює на відмінно, натяг ланцюга також дуже швидкий і зручний. Дуже круто, що тут використовуються акумулятори формату М1, тобто ви можете використовувати не тільки акумулятори від компанії Procraft, Дніпро М, привіт, а й інші акумулятори, наприклад, ось такі від Tapsel з Аліка або будь-які інші, які мають роз'ємчик Makita. Це дуже-дуже круто, на мою думку, і ви можете використовувати прокрафтовські акумулятори з іншими брендами, і так само інші бренди використовувати в Procraft. Це дає вам варіативність, і ви можете обирати інструменти різних виробників, а не прив'язуватись тільки до однієї системи. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Посилання, як завжди, в описі відео.